Усім привіт! Ви на каналі Буквеник, радий вас вітати. І сьогодні ми з вами будемо, як ви вже здогадались, читати книгу за день. Для цього я обрав книжку, яку ви не бачите, напевно, назву, але це «Доктор Серафікус». Насправді тут дві книжки, дві історії, тут «Доктор Серафікус» і «Дівчинка з ведмедиком». Але я буду читати доктора Серафікуса, тому що після ось цього, якщо можна сказати, анекдоту, я ще довго був у веселому настрої, і мені хотілося все ж таки познайомитись з доктором Фікусом, але правильно казати Серафікусом, і дізнатися, про що ж ця історія. Насправді я взагалі майже нічого не знаю про цю історію, як і про Віктора Домонтовича, тому буду знайомитись і вам розповідати. Прочитаю, скоріш за все, близько, я не знаю, тут не досить велика ця історія, насправді там 150 чи 160 сторінок. Прочитаю десь 3-4 глави, це повинно бути плюс-мінус 40 сторінок, і буду вже вам розповідати свої перші враження про цю історію. Тому переходимо до відео. Ну що ж, я прочитав перші 4 розділи, це, якщо не помиляюсь, 40 сторінок. І в мене вже є свої перші враження, хотів якомога швидше це зробити, тому що мають скоро вимкнути світло, і хотів вже все ж таки розповісти свої перші враження. Що я можу вам сказати? Мені дуже подобається, як автор все починає писати. Немає, звісно, цільної ще картинки, чи сподобається мені, чи не сподобається, я ще цього не знаю. Але поки що те, як автор подає деяких персонажів, воно мені дуже подобається. У мене вже є фаворит, а краще сказати фаворитка, це Іринка, якій 5 років, вона така шебутна дівчинка, мені дуже вона сподобалась. Але я почну розповідати спочатку. У нас є головний герой, якого доктор Комаха, якщо я правильно розумію, це його прізвище. Поки що я не з'ясував це до кінця. Він після того, як напрацювався в бібліотеці, іде додому, як я розумію, і вирішив відпочити в парку, в скверику такому. І до нього підбігає ось ця дівчинка Іринка. І вона починає з ним розмовляти, розмовляти, в них там закручується невеличка розмова. Потім автор нам починає розповідати, як Іринка і цей доктор Комаха познайомились. Там досить така цікава була розмова в них, і коли Комаха представився Іринці, Іринка подумала, що це не його ім'я, а що він дійсно Комаха. І вона питає, а як ти можеш бути Комахою? Ти ж такий великий. Ти, напевно, тато Комаха? І вона каже, а я тоді хочу бути мамою Комахою. Ну, це так було дуже смішно, мені сподобалось те, як воно все далі закручується. Потім в наступному розділі в нас починається розповідати про те, що наш головний персонаж, він хоче мати дитину.
А якщо коректно казати, не дитину, а саме доньку він хоче мати, таку шебутну, таку розумну, як Іринка. Проте він не хоче ніяк заводити стосунки з жінками, тобто не хоче вступати в стосунки з жінкою, не хоче всього ось цього, що повинно статися. Він хоче мати дитину, доньку, але без ось цього всього, як нав'язано суспільством, як вони починають там з другом розмовляти, що це все нав'язано суспільством, що, можливо, можна якось по-іншому і без усього цього, що нам давно відомо. Ну і навколо цього розв'язується далі розмова. Потім, знову ж таки, там ще нам розкривають цього персонажа. І взагалі, ви знаєте, за ось ці 4 розділи я можу зрозуміти, що головний персонаж у нас такий досить специфічна особистість. Він, мені здається, для початку ХХ століття такий неординарний. В нашому суспільстві він би досить легко влився, тому що зараз люди не настільки прям засуджують за те, який ти є. Але ось мені здається, що головний персонаж не такий, як прийнято суспільством, нормальний, і що в ньому щось таке є специфічне. Ну, це мої поки що здогадки, але подивимось, що буде далі, тому що я читав ще декілька цікавих статей, пов'язаних до цієї книжки, і там все ж таки також проглядають ці погляди, але коли я вже дочитаю, я розповім вам детальніше, чи сподобалась мені ця історія, чи підтвердилась то, і чи дійсно я побачив ті свої такі передбачення на цю історію. Загалом поки що інтрига триває, і мені цікаво читати далі. Сподіваюсь, я точно її завершу. Тут залишилось 80 сторінок, а відключене світло в мене буде 5 чи 6 годин, я вже не пам'ятаю. Тому я точно завершу читати ті 80 сторінок, і коли вже дадуть світло, я буду вам розповідати, чи дійсно мені сподобалась історія про доктора Серафікуса. Тому побачимось. Ну що ж, я дочитав доктора Серафікуса, і мені є що сказати. Ось тут ви можете побачити, за скільки я його прочитав. Досить швидко, зважаючи на те, що було відключене світло, не було що робити, я його прочитав. І мені є що сказати. Мені сподобалось. Це, знаєте, такий собі філософський, подекуди навіть любовний роман, який автор досить так цікаво написав. Я навіть би сказав би, що це щось подібне до постмодерну, тому що Те, як все це подано, воно досить специфічно подано, але мені сподобалось. Мені дійсно сподобалось. Я хочу сказати, що доповнити до того, що я вже зазначав раніше, що в нас є головний герой, прізвище якого Комаха, звати його Василь. По батькові я не запам'ятав, чесно, ну воно дуже специфічно в нього не буду навіть, бо якщо щось скажу, буду як матюк звучати, бо в нього дійсно таке по батькові. І що я можу вам сказати? До того, що я вже казав на початку про зав'язку цього твору, насправді тут немає якогось цільного великого сюжету в плані того, що у нас є персонаж, цей Василь Комаха, який проживає деякий період свого життя. Нам потрошку його розкривають деякими моментами. В одному моменті нам розкривали, що він настільки специфічна особистість, що він може купити квиток, сісти на потяг, поїхати, приїхати в місто, сказати, їдемо на таку-то адресу, бо він колись її почув, а потім виявиться, що в цьому місті немає такої адреси, бо що правильно, він просто переплутав міста, в які він збирався поїхати. Він збирався поїхати в одне місто, але купив квиток в інше місто і приїхав в інше місто, але все одно в думками в тому місті, в яке б він планував поїхати. Ну, загалом це специфічна особистість, як я знову ж таки сказав. Він дуже, як би це сказати,
A few moments later.
він дуже закрита особистість, тому що, як ми бачимо по сюжету, в нього не дуже багато друзів, і у нього дуже напружені стосунки саме з жінками. Єдина жінка в цьому творі на початках, з якою він нормально комунікував, це Ірця, якій лише 5 років. Але ця Ірця, вона настільки цікава, хоча вона там, окрім першої глави, там і на початку других, там і третіх глав більше не з'являється, але Ірця, вона така цікава, тому що та розмова в них була про те, що Комаха представився, що його звати Комаха, коли Ірця запитала. А Ірця питає, а чому, а хіба може бути Комаха така велика, як ти? Ти ж не влізеш у норку. І потім Ірця додумала, що ну ти, напевно, батько Комаха чи тато Комаха, якось так вона сказала, а я хочу бути мамою Комахою. І ось ця вся ця історія, вона досить цікава, тому що Ірця, вона, незважаючи на свої 5 років, вона дуже розвинена дівчинка, і мені дуже подобається, як ці стосунки показані. Хоча, насправді, якщо так подумати, то напевно, все ж таки Комаха мав якісь нахили до цієї Ірці, але знову ж таки, Домонтович нам лише дає такі описи, і ми лише повинні здогадатися, чи справді були якісь нахили, чи не було ніяких нахилів, і ми лише собі тільки уявляємо це. Загалом це про це. Також, ви знаєте, Як я також раніше зазначав в тій частині, що зав'язка, що цей Комаха, він специфічна особистість в плані того, що невідомо, яка в нього орієнтація. Тобто, незважаючи на те, що ця книжка написана на початках ХХ століття, десь 1929 чи 28, я не пам'ятаю, 29, здається, рік, хоча опубліковано там через 20 років після того, як написано. Але вона дійсно торкається теми орієнтації, гендерного сприйняття себе. Тобто, ну, це дуже, дуже сміливий вчинок подати в той період часу, коли про таке не потрібно говорити, про таке хіба що на вушко комусь прошепотіти, і то тебе вже можуть осудити за таке. А чому я про це кажу? Тому що там був момент, я не знаю, як це описати вам так, щоб без спойлерів, тому що там прям це треба цитатою описати. Я не думаю, якщо ви прям дуже боїтеся, то пропустіть секунд 10-15, а якщо не дуже боїтесь, то прослухайте цю цитату, вона не дуже прям, на мій погляд, буде спойлерною, в плані, що сюжет вона не проспойлерить, оскільки ця книжка, вона настільки побудована, що тут важко щось проспойлерити. Загалом там була цитата, у нас є головний персонаж Комаха, і в нього є друг Корвінка. Корвінка – це такий, знаєте, художник, такий сексуальний чоловік, як тут все описується. Ну так ось, я тут виписав цю цитату. Був такий момент, де у приятелів, при знайомих питали, наприклад, у Комахи, де ваша дружина? Хоча, ну, ми зрозуміємо, що немає ніякої дружини у Комахи. А у Корвінки питали навпаки, де ваш чоловік? Тобто це був натяк на те, що між ними є якийсь зв'язок. І ви знаєте, насправді Домонтович дійсно використовує настільки відповідну лексику, коли описує взаємозв'язки між Корвінкою і Комахою, що дійсно ти ніби починаєш піддавати сумніву, що, можливо, все ж таки між ними є якась ця взаємодія, але, знову ж таки, це залишається десь там поза сценою, тому що, знову ж таки, я ж кажу, це було видано в, ну, грубо кажучи, не грубо кажучи, а плюс-мінус 100 років тому, і тоді про таке, ну, не потрібно було казати і не можна було казати. Ну, і така ще є в нас, знаєте, любовний трикутник, я би так сказав. В нас з'являється така ексцентрична, дуже гарна жінка Вер. Прізвище я також не пам'ятаю. Вер, вона така, знаєте, всі її бажають. Всі чоловіки в Києві просто хочуть її, хочуть, обожнюють її і все навколо цього. Але Вер зациклюється на Вер зациклюється на Комасі. Тому що дуже дивно, насправді, що вона зациклюється на Комасі, оскільки Комаха описується як настільки неприваблива людина, що його обличчя це просто як шматок сирого м'яса. Тут прям так і написано, що це просто шматок сирого м'яса. І дуже дивно, чому ж все ж таки Вер закохується і хоче завоювати цього корвінку. О, не корвінку, вибачте, комаху, я весь час чомусь на комаху корвінку кажу. Завоювати комаху. А в той самий час корвінка ніби ревнує Вер до комахи, тому що, хоча і він і познайомив в першу чергу комаху з Вер, але далі закручується на тому, що Вер все ж таки починає ніби відчувати якісь почуття до комахи, і навколо цього далі закручується кінцівка всього цього твору. Ну і загалом дуже цікаво все це подано, я не можу все це розповісти, тому що ну, цей твір дійсно вартий уваги вашої. Зверніть, я знаю, що у Віват, здається, вийшла ще доповнена версія цього твору, що у Пабулум, здається, неповна версія, ну якось так. Цього я 100% не буду уточнювати, тому що я не дуже обізнаний в цьому, але, здається, у Віват повніша версія цієї історії. Мені дуже сподобалось. От серйозно, я рекомендую цю книжку познайомитися. Я ще планую прочитати «Дівчинку з ведмедиком», але я дещо чув про «Дівчинку з ведмедиком» і поки що хочу її на деякий період перенести, подовше потримати, але планую все ж таки в цьому році також прочитати «Дівчинку з ведмедиком». Ну і загалом цей твір гідний поваги, гідний вашої уваги. Його можна розбирати на такі підтеми, дуже філософські, як я зазначив, це дійсно філософський роман. Ти для себе знайдеш тут все, що ти на своєму досвіді. Тобто це не такий, знаєте, вузькопрофільний твір, який багато іноді зустрічається, що може зрозуміти людина лише тільки з певним досвідом. Ні, цю книжку, якщо ви прочитаєте, цю історію, якщо ви прочитаєте, то кожен знайде щось для себе спільне. Хтось знайде одну там філософську тему, хтось іншу. Головне читати і уважно, уважно, от я зазначу, уважно звертати на посилання, тому що автор дійсно тут робить такі алюзії, посилання на деякі інші твори, і взагалі всю цю красу він подає досить цікаво. Я рекомендую познайомитись. Я не був знайомий з Домонтовичем, але тепер мені подобається його творчість. І я прочитаю «Дівчинку з медмедиком», і я знаю, що в нього ще є третій твір, але я не знаю, чи є він в якомусь видавництві, треба буде пошукати. Загалом рекомендую, знайомтесь з українськими авторами. А на цьому в мене все. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам щось сподобалось, я зміг зацікавити вас. І якщо я зміг зацікавити, то пишіть у коментарях, або якщо ви читали цей твір, або взагалі щось з творчості Домонтовича, пишіть, буде цікаво прочитати. Ну і дякую, що дивилися це відео до кінця. Зустрінемось в наступному відео. Бувайте!